Розповідь про боцмана Бакуту для вас прочитає Степан Семерак.
Святом вас, сини і дочки України. Сьогодні перший раз зі мною буде виступати моя внучка Анна Гелеш. Я служив на кораблі. Разом зі мною служив боцман Бакута. Одного разу я запитав у нього: боцман, у вас син є? Та ні, відповів він. У мене ніколи не було сина, а ось донечка. І він почав свою розповідь. Якось у п'яту річницю незалежності України наш корабль зупинили біля берега Неаполя. І я зайшов на пристань. На пристані стояла маленька, знедолена дівчинка. Вона протягувала свої тремтячі ручки, заглядала людям в обличчя і просила.
Подайте, людоньки, подайте що-небудь.
Но прохожі презирливо, злісно відверталися і йшли геть. Раптом вона заспівала. Боже, які слова вона співала і як вона співала.
Ла-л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 а. Я так люблю життя, так люблю життя на землі. Я люблю і живу. Ла-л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 а. Я люблю і живу.
Я підійшов до дівчинки і запитав, як тебе звуть?
Джаніна.
А скільки ж тобі рочків?
5.
Тоді, знявши безкозирку, я звернувся до хлопців. Матроси, скиньмося, хто скільки може. Через деякий час я взяв Джаніну і повів до вчителя співу. Учителю, ось вам донечка, а ось вам і гроші.
Промайнуло кілька років, наш корабль знову зупинився біля берега Неаполя. Я зайшов на пристань з надією побачити Джаніну, но її не було. Я побачив афішу. Так, це була моя донечка, це була моя Джаніна, Ені Лонде. Я взяв білет і пішов на концерт. Після концерту я викликав Ені Лонде, вона вийшла в супроводі двох мужчин. Що вам потрібно, сер? Запитала вона. Що ж міг сказати я? Це ж моя донечка, це ж моя Джаніна. На останні гроші я купив букет квітів і написав записочку. Ені Лонде, пам'ятаєте маленьку нещасну дівчинку Джаніну і боцмана Бакуту? Корабль наш вже відпливав. Раптом до пристані під'їхала шикарна карета. З неї вибігла Ені Лонде. Вона рвала на собі волосся, вона вкидала море дорогоцінні каміння і кричала: «Боцман, боцман, таточку, таточку, верніться, верніться, я благаю вас!» І наш корабль назавжди покинув берег Неаполя.
Ла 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 ла
Через кілька років, сидячи біля радіо, я почув голос диктора. Співає знаменита італійська співачка Ені Лонде. Свою пісню вона присвячує своєму таточкові боцману Бакуті. Анна Гелеш.